Всі, хто відвідує пасіку, любуються цією природою. Михайло любить працювати у своїй пасіці, тут він працює і оздоровлюється. Така любов до бджільництва привита йому з дитинства від діда-прадіда, а особливо від батька Михайла, якого вже немає в живих. Кілька днів тому друзі Михайла допомогли привезти йому з лісу бджоли в дуплі дуба і в дуплі акації. Нас радує око такі природні вулики. Дупло в дубі. Дивись, яка гарна бджола мироносна. Жовтенька. Красота дивитися на то. Якось тут ця жінка тут прийшла і потрогала ті бджоли руками, то каже, яке ощущення класне.
Ну тут було тепло, і вони повиходили, всі такі бурдюги були.
А я вчора надивилася в інтернет. Там якісь має всі такі вулики, ти розумієш? Всі такі вулики в Росії він має.
Ну це в Росії, Галю, ну що ти прижунав?
Цілий ряд зиму показує ті вулики такі. Тако цих, цих, але що він з ними робить, як він мед звідти бере, я, я поняття не маю, чи він їх всередині якось переробив.
Ти розумієш, вони так як зільниці, там є рамки всередині.
Може й так. А я подивилася на то та й думаю, якось там діда ще такого казали теж, що він не вмів би діща, не, не така виповнена, зовсім інша порода бджоли.
Крапка як та.
Вчора Михайло це все позамащував, бо того, що вони ще звідти вилазили.
Не показуй руку.
Вони ще мають звідти, якби ти зверху зняв. Слав.
Зверху не може здоймати, бо бджоли будуть літати на нього. Нащо зверху? Ну нащо?
Ось всі повертали в другий бік.
Де, ну, то така істина їх така. Розумієш, якщо вони мирні, вони як кусаються, то всі відти на тебе. А так як мирно, то всі туди. Еге, це я зараз поркну, та й зараз всі будуть сюди.
Ні, ні, не треба.
Але, але тоді як від них себе вберегти? А повна бочка, повна бочка бджоли.
Я би таки хотіла, Міша, щоб ти зверху показав йому там. Вони нічого не зроблять. Може, якраз би кадрик удався гарний такий, що як, як воно там виглядає.
Ну, то я, в принципі, ну,
А куди відти зайти можна?
А, йди за ним,
може,
Ага.
йди за ним.
я де сюди був, сюди, я. Галь, але що треба було димар на всякий случай. Ну, як до чоловіка,
Легенько.
як до чоловіка, то так.
А бо ти зразу трошки здалека, а потім ти.
Легенько.
Чекай, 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 я собі настрою, чекай, чекай, не спіши, не спіши, не спіши.
Так настрою. Забирай.
Давай. О.
Близька красота.
Десь або перед, перед вуликом кінь. Вони зараз будуть кусати. За перед вуликом кінь.
А чекай, ми там знімемо тут як ти.
Доста, я вже тікаю. Або накриваю, або я йду. Так, та ну, дівчатка, веселіше, так. Так, добре. Так, а ну тепер каплечка. Так, а ну тепер поверніться трошки до каплечки. Міша, тако до каплечки.
Так.
Поверніться так, як щось там дивиться до каплечки. А. О, так, так, так. Так, що там каплечка, Галю?
Так, і криничка. А як ти, а ти стань тут ближче, щоб ти криничку звідти, бо то не видно її.
Добре, зараз, зараз. Я собі просто перейду і все.
Перейдеш, тут де є.
А.
Ану.
Потім, може, виріжемо, а може так і буде.
Треба було мати з баночки набрати води.
Галя, а ви вулик вже знімали чи ні? Ні, ми в кінці.
Ще ні.
Як як? Ми в самому кінці. Я йду вулицю. Що ля? Правда? Да, так. Будь ми тоді. Бо Сай каже, що не знати, чи нині і, і, і до кінця дійдемо.
Я поняла, поняла.
Але ми так тут зробили. Ну, я думаю, що зараз ми якось помалу.
О, дівчата такі, як той. То все одно що треба буде щось певно робити.
У нас тут
О.
Лежить дівчина, <laughs> жіночка, яка приїхала оздоровлюватися у вулику ліжку. Вже другий тиждень вона тут багато годин відпочиває. Наталка оздоровлюється у нас вже другий тиждень. І ця жіночка після великої тяжкої аварії. І моя знайома порекомендувала їй, щоб вона приїхала оздоровлюватися у ліжку вулику. Я думаю, що вона задоволена і результат буде, тому що вона вже привикла спати у ліжку вулику, а до простого ліжка у домі буде привикнути тяжче. Але вона відчує це вже пізніше. А тепер я би хотіла, би вона трошки піднялася і сказала нам пару слів.
Ну,
Дуже-дуже, дуже в мене гарне самопочуття. Вже в мене після аварії була така трошки важка травма, був перелом другого шийного хребця, забій головного мозку середньої важкості постійно. От бачите, я ще в такому ходжу, в такій штучці, і в мене був хрускіт, так, бачите. А зараз вже, дякуючи вулику, в мене вже от хрускіт в голові, в шиї повністю вже зник. Я вже можу потрошки вправо-вліво рухати, вверх, вниз можу рухати. Так, до того часу я не могла. І навіть вже можу на протязі двох-трьох днів собі дозволити вже без того е- ходити, обходитись. Як лягаєш, як я перший раз лягла, я думала, боже, то напевно казка. Самочуття просто прекрасне, така вібрація відчувається, такий гул, що воно ніяке море, ніякий курорт, ніяка Турція, ніякі гроші воно не замінить. Ото, ото є саме-саме, то можна сказати, я попала в рай.
І запах дуже оздоровлює теж.
І запах, запах безподобний, і таке густе-густе насичене повітря. Ти виходиш як новонароджений звідси, просто як новонароджений, як п'янкий, так, так.
І так як п'янки, п'янки, так як
Особливо так, то дуже-дуже відчутно на початку перших сеансів. Потім вже так, напевно, трошечки організм звикає, звикає, але з кожною процедурою тобі щораз краще, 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 по всьому.
не відчувається, звичайно, звикає, привикає.
І нервова система теж повністю заспокоюється, і серцево-судинне дихання так само прекрасне, суглоби, хребці, хрящі так само дуже, ну повністю на все. І воно тебе просто тягне вже сюди як магнітом.
Так, то, що притягає як магнітом, то це, це правда дуже.
Дуже, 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 дуже приємно.
Я
Так що рекомендую всім завітати і оздоровлюватися.
Все.
Ну, ти можеш зараз говорити, що це менше більше, потім там поправиш, чи що там.
Ну, з цим плакатом ми їздимо вже багато років на виставку. І в Тернопіль їздили, і в Заліщики. Діти виростали разом з цим плакатом. Від маленьких.
Із пасіку.
Так, і з пасіку. І щороку все додавалося більше фотографій.
І більше сімей.
Так, і більше сімей. І так дійшли до... Найбільша кількість у нас була.
сто п'ятнадцять сімей на даний момент і вулик ліжко на шість сімей.
Так, поки що по інтернеті нема, щоб на шість.
А ну, можеш по порядку, Галю, читати фотографії?
Ну,
Е, зліва направо по порядку. Щось маєш коментар, ні?
ну, це виставка в Заліщиках. Ми стояли з своїм столиком, але підійшли до жіночки, яка була поряд.
І зразу кажу, слідуюче.
Слідуюча фотографія – це Михайло качав мед. Я його сфотографувала на перший фотоапарат, який ми мали. Тоді була рідкісність ще. Я до, до тебе приходила, щоб ти мені уклав пленку, <laughs> бо я ще не вміла, не знала як.
Що?
І теж він дивився до, ця третя фотографія, дивився до бджолів, я його сфотографувала. Там він теж забирав рамки з медом у такий ящик. Ми зразу його носили, тепер ми його вже поклали на ноги, на колеса, бо того, що ми вже його носити не, не, не можемо, бо ми тоді ще були молоді, то ми... Скільки там рамок вміщалося?
вісімнадцять.
вісімнадцять рамок, і ми то несли в руках. Там є збоку вон ручка, і тепер нема.
А тепер не годен.
Ну, а це зимою він грався з дітьми біля пасіки, дивись, якого гарного сніговика вони зробили, снігову бабу.
Клали снігову. <clears throat>
Діти почервоніли, а які маленькі. Які смішні вони там. Якраз саме інтересне таке. Ну, це два рої, він так вийшло, що м, один раз я вибігла, вийшла там на город і виджу в небі дуже багато купочок бджіл. Там літають, там літають, там літають. Кажу, Міш, ходи сюди, дивись, яка красота. Я ще такого не спостерігала, роки рочейні вже ми робимо біля бджолів. Він каже, подивися, купка бджіл і паде так на бурачинку, чи ще десь там. В общем, падають і знову піднімаються, падають і знову піднімаються. Ми це спостерігаємо, він каже, ти знаєш, що це таке? Це матка і трутні. Матка, каже, і трутні. Я кажу, я ще такого не виділа. Після того утворилося цих два рої. І ми зняли цих два рої.
І так я його сфотографувала. А там один рій ти від... Де ти знімав, бо я забула.
На яблінці.
На яблуцю у нас.
На яблінці. Так.
Ну, а це ми на виставці були, значить, на...
Тоже в Заліщиках.
теж в Заліщиках. Там це наші давні знайомі, ми з ними постійно. Свята наша була. Там Шевчук і той Богдан з Добровлян, як його фамілія, Міш? І з Чорткова був там один.
Андрій.
Андрій з Чорткова.
Так.
Це коло ставка дітиська рибу ловили, яка риба велика. А ти фотографував і, і тебе зняло там
Так.
тінь. Це дівчина позувала, які фотографії, мале, інтересне, одна і друга. А це вони виросли від малих. Це дуже інтересна нам фотографія. То є ще додатково більше тих фотографій, а це така сама найінтересніша, у вулику вони виросли. Ну, це в той момент просто збільшена фотографія цих два рої ближче, що в відрах.
Це вже другий рік.
Другі чи ті самі?
Так, другий рік.
Коло того самого вулика, Міша, ті самі рої. Ага, це мале на дереві дуже зародила була яблунька там біля пасіки. Так, і малини десь, і теж мала тримала. Бджола вкусила тоді тебе, Мар'яна, чи ні?
Так.
Вкусила тебе була тоді бджола, як ти тримала, але терпіла вона, бідна, бо...
У нас бралося в рукавиці вже потім. Так.
А яка риба гарна.
Це в ставочку вона ловить рибку.
Малини, де то вона малини рвала? Десь є фотографія, що вона малини рвала. Це ще город садили перед вуликами. Не раз бджоли кусають, що як щось робиш на городі. А то, певне, восени голе дерево там. Ну, для мене цей його рій, це був найінтересніший, найкращий рій, що Михайло мене сфотографував.
Ні. Це наві...
То я й тебе фотографувала, але що твоєї фотографії нема такої самої біля цього роя.
Є фотографія моя, а вона ще на пленці не проявлена.
Ну, я підняла таку руку, і я так доторкнулася до них, то є красота доторкнутися іменно до роя. Вони не кусають.
Цей рій мав п'ять кілограм.
Але великий рій.
Я його, я його зважив, він мав п'ять кілограм рій.
На явлінці так низенько, тож на, на мій зріст. Дивися, що я дуже гарний рій.
Такий рій може бути раз на життя. Ну, один раз то більший.
Так, він нам приніс велике задоволення.
Так. А <clears throat> це вроді з Мар'янкою садимо яблуні
Ще десь в хаті Михайла у нас є фотографії теж з Викерчаком та з нашим тим головою асоціації Заліщика.
і черешні.
Ну, я піду до хати, зараз принесу. Ще додаткові ті фотографії. Квітоноска.
Каже, мам! Мам! То що ти хочеш сказати нашу продукцію, то що ще бетони з медом були?
А я.
Ну, все доста з мене. Все хорошо понемножку.
Є у Люби Косарички той журнал давали, як хлопець її закінчував той коледж, що в Заліщиках агро... агротехнічний.